Чувак, я нарешті купив собі iPhone eleven. Так, він не новий, але це ж Apple. Камера, статус, стабільність. Ага, I P S екран шістдесят герц, пошарпаний корпус, мильна камера і мертвий акумулятор. Во! Ой, ну зате все працює. Face I D, камера, а твій Android, ну що, лагає вже через місяць. Ну просто за ці гроші можна було взяти Pixel сім, OLED дисплей сто двадцять герц, якісна камера і штучний інтелект. Так це не iPhone, у вас там немає, наприклад, е, iMessage. Ну, до речі, скоро буде, і ми не живемо у дві тисячі дев'ятнадцятому, розповідаючи, що iPhone eleven ще актуалочка. Ой, ну Apple хоча б не шпигує за мною, як твоя оця компанія добра. Ти реально думаєш, що Face I D не зберігає твій фейс десь там у Купертино? Google хоча б зізнається, що слідкує, а Apple робить вигляд, що вони білі і пухнасті. Але на iPhone так багато красивих чохлів. Красивий самообман, друже. Дуже красивий.